Цінне технічне підсилення та координація з нагальних питань. Очільник Черкаської області Ігор Табурець зустрівся з бійцями сто вісімнадцятої бригади тероборони та п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Принагідно передав їм ще майже двісті F P V-дронів із необхідним устаткуванням.
Вам велике дякуємо, тому що це один дрон більше, ніж один артилерійський боєприпас. Можна сказати, один дрон по своїй силі, міцності не менше десяти сто п'ятдесят п'ятого калібра.
Маємо змогу сьогодні побувати в наших рідних бригадах, зокрема сто вісімнадцятій бригаді нашої територіальної оборони і п'ятдесят восьмій бригаді, які сьогодні саме на передній лінії фронту виконують завдання. І дякуючи тому, що спільно з обласною нашою радою ми прийняли рішення щодо закупівлі певної кількості матеріально-технічних засобів. Серед них, звісно, саме головне – це сьогодні те, що необхідно напередку, це F P V-дрони. Сьогодні ми привезли їх близько двох сотень.
Хлопці кажуть, що дрони від Черкащини технічно на відмінно відпрацьовують свої завдання.
Камера хороша і характеристики в загальному от хороші, що набагато краще, ніж інші. Завдяки допомозі Черкащини ми постійно маємо F P V-дрони. Завдяки F P V-дронам ми маємо можливість щоденно знищувати ворожу техніку та піхоту ворога. Дуже хочеться, щоб ця підтримка і приклад Черкащини наслідували всі інші міста і адміністрації України.
Будемо сподіватися і бажати нашим хлопцям, щоб кожен цей дрон вразив ворожу техніку, ворожу силу і ще більше наблизив нас до перемоги. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб поповнювати по нашій можливості матеріально-технічні засоби наших воїнів, наших черкащан. І е, переконаний, що саме спільно ми зможемо дійти до нашої спільної перемоги.
Згадку про п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду.
Разом до перемоги.
Дякую.